Всім привіт! Ви на каналі Vlad Game. Я вам хочу сказати тільки одну новину. У мене тепер є своя футболка. Ото, бачите? Я зняв кофту оцю, та що в мене була весь цей час, коли я знімав відоси. І тепер в мене є тільки одна футболка. І, <laughs> ні, не тільки прям одна, але. Коротше, ви поняли, я думаю. Дивіться, от ви її зараз можете. Поки що я її просто всі безплатно її можуть отримати. Всі безкоштовно її можуть отримати. А от скоро я її поставлю на платний режим. Вона буде коштувати, ну, приблизно 5 робоксів. Це мало. В кого 0 робоксів, той не може її купити. Ну, в мене вона є. Так що, бо я її <laughs> створив. І вона в мене є. І, ну, коротше, поки є час, я вже завтра буду робити її платне. А ні, я на Новий рік зроблю її платне. Так що давайте до Нового року заберіть цю футболку поки. Ну, бо на Новий рік я поставлю її на платний. Вона буде платна. Коштувати буде. Ладно, ладно. 10 робоксів буде коштувати. І на цьому все. Давайте. Забирайте футболку. О, називається, кстати, Vlad Game. Блін, T-shirts Vlad Game. Футболка по-англійському і Vlad Game. Так що, давайте. І я погнав.